Багато людей кажуть, ми приїхали в Канаду, ми тут відчуваємо, що ми не живемо. Ми тут зациклилися на роботі, ми збираємо постійно якісь документи, ми думаємо про той піар, ми шукаємо імміграційні програми, ми шукаємо роботи для цих імміграційних програм і так далі, так далі, так далі. І нема часу на відпочинок. І це правда, такі випадки є. Звичайно, у кожної людини там свої сценарії, як вони приїхали і як вони швидко знайшли роботу. Ми не можемо сказати, що ми одразу стали на таку паузу. У нас це трапилося десь на другий рік. Перший рік у нас все було класно, тому що ми знайшли швидко квартиру за два дні, ми знайшли швидко роботи, на яких, до речі, зараз ми і працюємо. Але потім, на другий рік, коли ми вирішили, що треба отримувати піар, якось воно перестало все получатися. Програми закрилися, робота не підходила. Дружина, ми думали через дружину проходити як основного заявника, робота не підходила, наші компанії не давали папери. І тут у нас от життя стало, тому що ми постійно загрузли в цьому, в цій бюрократії, ми постійно намагалися знайти шляхи, як отримати той піар. І це було нашою великою помилкою, в принципі, тому що коли ти постійно концентруєшся на якихось, на вирішенні якихось проблем, постійно про це думаєш, це, по-перше, це вганяє тебе в депресію, з якої важко вилізти, а по-друге, мозок перевтомлюється і він, в принципі, не може знайти нормальних рішень. І от якось ми потикались, помикались, потім так зрозуміли, а що ми взагалі робимо, навіщо ми так концентруємося на проблемах? Ми не купуємо меблю, ми не купуємо, наприклад, те, що нам хочеться бачити в квартирі. Да? Ми всі постійно думаємо, що окей, ми не отримуємо піар, треба буде, буде кудись їхати. Але в нас ще, наприклад, два роки попереду, і нам ще жити в цій квартирі. Да, ми спочатку думали, що все це тимчасово, поживемо тут рік, і тому нічого не купляли. Потім ми зрозуміли, що ні, так не буде діло, тому що ми витрачаємо тільки свій час. Ми почали обставляти меблі, купувати меблі. Телевізор ми купили, в принципі, одразу. Ми купили Sony PlayStation, якої в мене в житті ніколи не було. І от зараз вирішили, що треба. А що, ну хочеться, хочеться пограти, хочеться відпочити, не постійно думати про імміграцію. Ми завели другу собаку. І це було рішення таке от дуже серйозне, тому що нам хотілося, у нас є один собака, нам хотілося другого, щоб йому не скучно було. А в принципі нам зараз не скучно з двома собаками. І після цього пішло життя. І, до речі, як тільки ми почали, ми почали подорожувати, ми почали їздити по нашому півострову, ходити на трейли, відвідувати океан, озеро, ходити в даунтаун. Тобто ми почали відпускати оці от проблеми, ставити їх на другий план і почали жити наше життя. І от, до речі, от тільки як ми почали це робити, ми знайшли метод як спосіб, і ми дізналися спосіб, як податися на піар через мою роботу, тому що а, моя професія, вона піднялася в тірах, вона стала tier три, яка подавала, можна буде подаватися через Express Entry, там на номінацію, і у нас це вирішилось. Тому багато людей, які зациклюються на роботі, на роботі, на роботі, на вирішенні проблем, не зациклюйтесь над цим. Життя йде зараз. Життя, я більш ніж впевнений, що навіть після отримання піара, я впевнений, що більшість з нас отримує цей піар. Навіть життя не зміниться після отримання цього пластику.